Так, справді, ще півроку тому такий закон, такий законопроект був би проривним. А він би трохи обмежував а, повновладдя цієї нової великої корпорації під назвою Міністерство освіти і науки. Він би трохи розподіляв, принаймні, прибутки від існування цієї корпорації, як владні, так і е, фінансові. Але сьогодні, після революції, варто було очікувати справді початку створення нової системи освіти і науки в Україні. Революція сталася, а цей, а цей документ, цей законопроект – це залишки минулого режиму. І фактично головна суперечність якраз в тому, що він приносить логіку минулого режиму в нову постреволюційну реальність. І, звісно, ті інновації, які в ньому присутні, скажімо, там агенція з якості освіти, це, це добра ідея, яка має бути втілена. Однак виконання і сама філософія, яка лежить за цим законопроектом, вона продовжує традиції ось цього безда... наздалого, бездарного часу двадцятиріччя української незалежності. Друга республіка, яка знищила науку, яка знищила освіту в Україні і не дала розвинутися тим потенціям, які в українському народі є.